Це для дідулика. Ось такі виходять вони на сковорідці. Це дідушці щас даю на дегустацію. І витягла з духовочки котлетки. О. А, гаряче. А. Красотень і смакотень. Беремо грам п'ятдесят масла. І зараз на цьому маслі будемо піджарювати цибульку. Неважно, як ви її покришите, ми все одно потім будемо через м'ясорубку її перепускати. Головне, щоб на маслі піджарили три середніх цибулини. Цибулька наша піджарилася, це примірно до такого состояння її довести. І хай трошки охолоне, і через м'ясорубочку. Трошки більше, як четвертинку батона, зальємо молочком. Кілограм курятини перемелим на м'ясорубку. У мене філе. Варену цибульку і батон теж на м'ясорубку. Ще через м'ясорубку скручу три зубчики часнику. Хто не любить, можна не додавати. І тепер до фаршу ще додаємо чайна ложка з горою паприки. У мене копчена, такої звичайної не було. Можна звичайну додати, тільки солодку ж, не кріпку. По рецепту пишеться, треба дві столові ложки майонезу. Ну, я вкинула дві столові ложки сметани. Одне яйце, сіль, перець за смаком і зелень, або петрушка, або укропчик. Я додала укропчику. І це все зараз гарненько перемішаю. Ось такий фарш у нас вийшов. Тепер можна їх обжарювати на сковорідці, як звичайні котлети. Я ж хочу у духовці запекти на противні. Ось в такому вигляді ставлю у духовочку. Я ще й змазала бумагу пергаментну на всякий случай олійкою. І ще й осталося фаршу, зараз піду на сковорідці дідушці зжарю. Перевертаються дуже гарно і жарю під е, закритою кришечкою до готовності. Це для дідулика. Ось такі виходять вони на сковорідці. Це дідушці щас даю на дегустацію. Смачні котлетки. І витягла з духовочки котлетки. О. А, гаряче. А. Красотень і смакотень.